Вітаю, друзі! Давненько я не зустрічався з вами, не записував ніяких відео, бо на це немає ані часу, ані, відверто кажучи, якось і бажання не виникає. Але сьогодні абсолютно випадково я почув те, що мене, ну, скажу відверто, дещо навіть шокувало. Я зайшов в супермаркет купувати продукти, зайшов в відділ, де виставлені в супермаркеті різного роду овочеві консерви. І там поралась працівниця цього супермаркету, я не знаю, хто вона там, ну, не прибиральниця, але явно не менеджер залу. І в цей самий момент пролунала повітряна тривога. І ця жінка так здригнулась, скукожилась, так, знаєте, і вот опять. Я відреагував то теж доволі емоційно, кажу, хоч би вони вже всі повиздихали, ці кацапи кляті. І тут я раптом почув таку фразу, від якої я просто оторопів. Ой, когда они уже договорятся? Я кажу, вибачте, це ви про кого? Политики, когда они уже договорятся, когда уже эта война закончится? Я кажу, ну вибачте, а як ви це собі уявляєте? А я не знаю, это не мое дело. Вот мы их выбрали, пусть они и договариваются. І я відверто скажу, я був настільки глибоко вражений тим, що я почув зараз, в ці дні, в Києві. От таку абсолютно ватну, дурнувату позицію людини, що, в принципі, я і, і вирішив записати це відео. Ну, по-перше, в мене немає жодних сумнівів щодо того, що ще рік тому ця жіночка, щонайменше, кожного вечора дивилась когось там з, з пулу Соколова, пу, Соловйова, Скабєєву, Норкіна, хто там ще, це все російське лайно. І абсолютно переконаний в тому, що і вона особисто, і, мабуть, члени її родини вважали нас одним єдиним народом. Ну і вся ця ватна ахінея. А зараз просто вона про це відкрито говорити боїться, бо отримує просто мішком по голові. Але оце крик душі, коли вони там договоряться, з неї все-таки вискочив. Я бачу п'ять можливих сценаріїв теоретичних припинення війни. І от зараз я саме про це і хочу з вами поговорити.
Отже, які ймовірні сценарії я бачу? Сценарій перший. Виходячи з того, що Російська Федерація офіційно, підкреслю, офіційно визнала Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області України власною територією, які входять до складу Російської Федерації, то Україна погоджується з таким рішенням сусідньої держави, відводить власні збройні сили, залишає міста та села, залишає адміністративні кордони цих областей і фактично передає ці області України під контроль Російської Федерації. І на цьому крапка, мир, дружба, жвачка. Сценарій другий. Статус-кво фіксується на нинішніх лінію фронту по території і Харківської частково, і Запорізької області, і Херсонщини, навіть частково Миколаївщини, Луганщини, Донеччини, про Крим забуваємо. І от давайте зараз на цьому зупинимось. Ну, це фактично свого часу про це казав нинішній президент Зеленський. Давайте просто, нужно просто перестать стріляти. Сценарій третій – це повернення, примусове, відповідно, повернення контролю українськими військами і центральною владою держави, контролю над тими територіями, які контролювались до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сценарій четвертий – це повернення всіх територій України, міжнародно визнаних в межах державного кордону тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вичавимо російські війська, вони повернуться на власну територію, і на цьому припиниться війна. Ну і останній п'ятий сценарій – це розгром російської армії, вичавлення її залишків на територію Російської Федерації і сприяння знищенню Росії як держави в нинішньому вигляді. Ну, мені подобається термін дефрагментація Російської Федерації. Отже, зараз спробую дуже тезово, аби не розтягувати, проаналізувати ймовірність всіх п'яти сценаріїв. Поїхали.
Отже, сценарій перший. Ми погоджуємось з рішенням Держдуми і Совфеда Росії, віддаємо Російській Федерації чотири області, і на цьому начебто все зупиняється. Ну, по-перше, в цьому сценарії я не бачу жодних навіть ймовірних, теоретичних якихось передумов для репарацій, для повернення полонених, для повернення дітей, яких незаконно вивезли на територію Росії. Да і, в принципі, ну, більше дев'яноста відсотків українців вважають, що воювати треба до перемоги. І я переконаний в тому, що такий сценарій він просто не буде сприйнятим взагалі українським народом. Тому вірогідність такого сценарію, з моєї точки зору, нуль відсотків. Сценарій другий. Фіксація статус-кво на нинішній день, умовно кажучи, коли з одного боку і Росія не контролює в повному обсязі ті території, які вона а, заявила як свої власні, але і Україна теж втрачає частку власних територій. І от зараз уявімо умовно, що от сторони домовились, все, закінчуються бойові дії, і, і що далі? Знов-таки, хто, цікаво мені, хто з вас вважає, що от за таких обставин Росія якимось чином погодиться на виплати тих самих репарацій, відшкодування збитків, виплати родинам загиблих і багато-багато інших речей. Компенсаторні механізми, вони відомі, нічого нового тут вигадувати не доводиться. Отже, хто, цікаво мені, хоч є хоч одна людина, яка погодиться з тим, що цей сценарій можливий. Хоча, в принципі, з точки зору поняття компромісу, а з точки зору компромісу, компроміс – це втрата обох сторін, коли обидві сторони залишаються незадоволеними, то начебто от такий сценарій, він виглядає найбільш компромісним. Але знов-таки я переконаний, що суспільство наше, наш народ не сприйме такого рішення. Сценарій третій, про що, між іншим, на самому початку активної фази так якось натякало і нинішнє керівництво нашої держави. Мовляв, повернення контролю над захопленими територіями, які Росія захопила після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і тоді сідаємо за стіл переговорів. Хочу нагадати, що Мерзотник Арахамія ще тоді ляпав, що питання Криму можна відтермінувати, розгляд цього питання там на п'ятнадцять-двадцять років. Отже, цей сценарій, він дійсно розглядався в тупоголових, вибачте за тавтологію, тупоголових головах керманичів нашої держави. І навіть відбувалися якісь певні перемовини щодо можливої реалізації цього сценарію в Стамбулі. А наскільки реальний такий сценарій? Я думаю, що знайшло, знайшлось би певна кількість, не можу сказати у відсотках, не знаю, але якась кількість а, прихильників такого саме розвитку подій, а, за умови, що Росія там, наприклад, виплачує репарації за нанесені збитки, втрати, біду і горе, повертає вкрадене, повертає вкрадені там музейні цінності, людей, дітей і таке інше. І починаються якісь, які саме, ну, якісь переговори. Але головне, мовляв, припиниться вбивство людей і обстріли міст і сіл нашої держави. Я не можу сказати, наскільки такий сценарій реалістичний, бо я не бачив жодних якихось соціологічних об'єктивних досліджень, а ті дослідження, які доволі рідко оприлюднюються, вони в мене не викликають довіри, скажу відверто. Бо проводити соціологічне дослідження в таких жахливих умовах, в яких перебуває зараз наше суспільство, ну, мабуть, це просто не варто. Тому особисто моя точка зору, такий сценарій, він є малоймовірним. Хоча деякі натяки на реалістичність я і вбачаю. Але якщо оцінювати за десятибальною системою, то, мабуть, ну, я б оцінив на два з плюсом або на три. Справа в тому, що на такий сценарій не погодиться і Російська Федерація. Чому? Тому що це фактично буде означати поразку особисто Путіна, який в гарячці, в терміновому режимі проголосив територіями Російської Федерації землі України, а тепер фактично, якщо він погодиться на такі умови, він фактично відмовляється від претензій на ці землі. І мені досить важко уявити, як Росія буде скасовувати власне рішення щодо внесення змін до діючої Конституції Російської Федерації, вилучаючи з неї оті пункти, які були прийняті після так званих референдумів.
Сценарій четвертий. Ну, мабуть, на такий сценарій погодиться переважна більшість наших громадян. Він полягає в тому, що ми звільнюємо від окупантів всю, без винятку всю територію нашої держави, включаючи і Донецьк, і Луганськ, і Кримський півострів. Зупиняємось на державних кордонах дев'яносто першого року, міжнародно визнаних. І під таким впливом, під таким тиском починаються переговори. Росія фактично визнає власну капітуляцію, починаються переговори про е, репараційні виплати, про компенсації. Чи погодиться на це Російська Федерація? Вона теоретично вона може погодитись за однією лише умови. Якщо на той момент буде змінено режим в самій Росії. Бо поки панує режим Путіна, він ніколи, ні за яких обставин на це не погодиться. Отже, обов'язковою умовою для реалізації такого сценарію є зміна правлячого режиму в Росії. Це по-перше. По-друге, у мене особисто цей сценарій не викликає ніякого піднесення, тому що я особисто переконаний, що, по-перше, ніхто і ніщо не заважатиме Росії здійснювати власні терористичні атаки з використанням тих самих ракет з власної території. Так, вони повернуться, Збройні сили Росії повернуться на межі державного кордону. І яким чином Україна може захиститись або випередити пуски тих ракет, якими зараз тероризує нашу державу Орда? Жодним. Тому я особисто в такий сценарій, ну, в реалізацію такого сценарію я можу припустити, але оптимізму щодо такого сценарію я не маю. Ну і нарешті останній, п'ятий сценарій, який передбачає звільнення всіх територій України і подальше дефрагментацію Російської Федерації, яка в обов'язковому випадку має містити такі пункти, як демілітаризація Росії, денуклеаризація Росії, тобто позбавлення Росії ядерної зброї і можливості в подальшому її розробляти та виготовляти, і ну, роздроблення Росії на декілька складових.
На які саме, за яких саме обставин, в яких саме кордонах, це абсолютно інша справа. Це можна розповідати доволі довго і дискусійне питання, бо деякі наші, в першу чергу, експерти, вони вважають, що найбільш потенційно сепаратистськими є національні регіони. Мається на увазі, там, наприклад, Татарстан, Башкортостан, Кавказ. А з моєї точки зору, все-таки, ну, може, я можу помилятися, звісно, але з моєї точки зору найбільш активно почнуть відходити від центральної російської влади регіони Далекого Сходу, Сибіру, Уралу. А не, вибачте, зубожілі і дотаційні Кавказькі республіки. Тому от е, такий лише сценарій, він ну, не тільки дозволить нам, українцям, повернути кордон на власній землі, але і на майбутнє убезпечити покоління наших нащадків від агресивних дій з боку Богом даної проклятої сусідньої держави. Повірте, оцей п'ятий останній сценарій, мабуть, великій кількості наших громадян зараз здається якимось фантастичним. Але вивченню цього питання я присвятив не тижні, не місяці, а роки. І починаючи з шістнадцятого року, як я повернувся з Луганщини до Києва, я почав якомога активно просувати саме такий варіант завершення війни з Російською Федерацією. Скажу відверто, що особливо у мене було відчуття, що ну, переважна більшість, якщо не всі наші партнери західні на той час, вони категорично не сприймають такий варіант, який передбачає дефрагментацію Російської Федерації з однієї, в принципі, причини. Вони панічно бояться неконтрольованого розповсюдження зброї масового знищення. Але вже тоді, в шістнадцятому році, коли я мав діалоги з, в першу чергу з представниками воєнної і розвідувальної спільноти Британії, Канади, Сполучених Штатів, то коли я намагався попросити їх змінити парадигму і подивитись на цю проблему не в якості нам потрібна єдина Росія для того, щоб зберегти контроль над озброєнням, а розпад неминучий, яким чином нам при цьому зберегти контроль, то, ви знаєте, ну, крок за кроком, але я бачив, що іноді ці люди починають принаймні, може й не підтримувати, але принаймні задумуватись над ймовірністю такого розвитку подій. Якщо ж проаналізувати ситуацію останніх двох-трьох місяців, то у мене складається стійке відчуття, що якщо у консолідованого Заходу таке рішення вже не прийняте, то принаймні таке рішення вже розглядається як абсолютно реальне. І я дуже сподіваюся, що саме таке рішення, врешті-решт, і буде ухвалено. Звісна річ, я абсолютно тверезо дивлячись на все, що відбувається, я передбачаю, які, на жаль, нам доведеться, нам, я маю на увазі українцям, в першу чергу, заплатити яку величезну ціну за цю перемогу. І зруйнованими містами та селами, і, на жаль, десятками, а може й сотнями тисяч загублених життів українців. Але це єдиний, з моєї точки зору, спосіб убезпечити наступні покоління наших нащадків від неминучої майбутньої чергової війни з Російською імперією.